чи ні? Це піздець, конечно. Я хуєй!
Так доведіть до відома. Доведіть до відома, куди ви мене пакуєте.
Ознайомте людину з статтею.
Доведіть. Давайте поспілкуємося.
Ми вам вже об'яснили, що вам затримали?
По якій статті ви мене затримуєте?
Що ви об'яснили? Що ви об'яснили?
Ви мене затримуєте?
Що ви об'яснили?
Так давайте поспілкуємося, ви начали мене тут.
Ми вже з вами нормально спілкувалися, що ви не чуєте?
Я вам ще раз кажу. Ви мене чуєте?
Ви мене починаєте.
А що ви так, блядь, трьох на одного? Герої? А? Такі, блядь, бойці нев'єбенні. Що ви, блядь, трьох на одного? Алло, добрий день. Можна слідчо-оперативну групу місто Вінниця, будівельний ярмарок.
Що ви робите?
Це Вінницька окружна.
Що ви робите?
Людину тут незаконно затримує якесь незрозуміле угрупування, ніхто не представляється, не дає ніяких пояснень. Людину просто крутять.
А чого ви його крутите, алло?
Викликайте ДБР, що там, викликайте.
Да, незаконно, без ніяких підстав, без ніяких документів.
Чого ви його крутите?
Ну так давайте поспілкуємося, ми ж нормально спілкувалися.
Де? Рішення суду є на руках, рішення суда. Який розшук?
Чоловіче, ви тут були, то відійдіть і не мішайте працювати.
Рішення суду.
Так, Мазур Юлія Степанівна, громадська організація ДОСТА. Мого знайомого. Чекайте, бо я так не пам'ятаю, тоді йому зараз руки повиломують. Давайте, дівчатки, слідчу оперативну групу. Тут на місці все будемо з'ясовувати. Я представилась. Прізвище своє скажи.
Рішення суда.
Бешинський. Бешинський Ігор Петрович.
Бешинський Ігор Петрович. Нормально, да?
Дерев'яні нахуй. А ти військовий чи хто ти?
Дякую.
Ну, ти в пікселі, хто ти такий, блядь?
Який він військовий? Та що ви такі, блядь, бойці? Трьох на одного.
Чо ти його крутиш? Ти військовий, що ти маєш до гражданського вообще, нахуй? Військовий, блядь. Ну, там поліція займається, військовий ти чи хто ти? Що ти маєш до гражданських людей, нахуй?
Що ви його крутите, алло?
Вадь, іди сюди.
Четверо, давай ще!
Він помагає. Він помагає діючим військовим. Пацани, зараз вони зберуться, бля, буде кіпіш добрий, блядь. Що ви нахуй робите, блядь? Людина, яка, бля, працює, помагає, блядь. Військовим помагає, діючим військовим, які, блядь, кров нахуй кожен день, бля, в них нахуй на руках. Що ви робите, блядь? В розшуку нахуй, рішення суду! Суда покажіть сюди.
Мусор, хто ти?
Відійдіть, посвідчення пред'явіть своє.
Я вам ще раз кажу, відійдіть. Бо зараз буду застосовувати проти вас фізичну силу.
Пред'явіть. Пред'явіть своє посвідчення, блядь. Поліцейський.
Руку витягніть по-нормальному.
Посвідчення пред'явіть.
По-нормальному.
Хлопці, дружина.
Ми що, будемо 3 часа йому пояснювати?
Це моя дружина.
Хлопці, у нього є право на відстрочку.
Що 3 часа пояснювати? Який розшук?
Хлопці,
Рішення суду повинно бути.
Ну то покажу, ви право на суд.
то відпустіть чоловіка.
Тут покажи документ.
Ні, він жовтий транспортний засіб.
Тут дитина.
Дитина, жінка.
У нас дитина з інвалідністю, хлопці.
Ще раз кажу.
Що там?
Давайте.
Я ще раз кажу. На підставі чого я затриманий? То що стояли, спілкувалися, ви почали мене толкати.
Ще раз кажу.
Хлопці, відпустіть, будь ласка, не треба одного.
Це знаєш, як мусор називається? Коли не хватає мозгів?
Дай руку.
Коли не хватає мозгів, тоді давай силою і давай кількістю.
Красота, блядь. А не хочеш ти 24 статтю виконати Нацполіції? Піти попробувати, що це таке, не хочеш?
Ну хай видасть руку.
Охуєвші нахуй.
Хай дасть руку.
На підставі чого?
Так ви незаконно почали пакувати.
На підставі чого?
Я ще раз кажу.
Що ти його дергаєш?
Ти хто, блядь, такий? Ти хто такий?
Що ти його дергаєш, нахуй? Посвідчення своє покажи, блядь.
Руку видай. Видай руку.
Хто ти такий, блядь?
Панове поліцейський! Давайте, щоб я на вас не кидалась!
Руку видай.
Панове,
Я вам ще раз кажу, відійдіть.
Відійдіть.
Бо зараз буде застосовувати спеціальний засіб.
до жінки.
Я вам ще раз кажу.
Хлопці.
Що слідча оперативна каже?
Їде.
Їде?
Да.
Руку видай.
<laughs> Піздець, конечно.
Визивайте слідчу оперативну.
Ми викликали слідчу оперативну.
Визивайте слідчу оперативну групу.
Влад!
У нас тут передова.
Немає в нього відстрочки, ми вам ще раз
Треба було оформити.
Є право на
показую.
Потрібно було
відстрочку.
Немає в нього відстрочки, він знаходиться в розшуку.
оформити.
В якому він розшуку знаходиться?
Немає в нього.
То яке рішення суду, яка...
То в тому то й справа, що в мене є документ, що дитина
Він знаходиться в розшуку, ми вам ще раз пояснюємо.
З автоматом, блядь, фраєр ходити, блядь, гражданський кошмарити.
хвора. Ви що ви зразу не сказали? Чи на грудній клітині шрам показати?
Ви щось повідомляли?
Момент встановлення дитини на
Ну, то тобі зараз повідомили, мусор.
Видайте руку.
Для чого мені повідомляти, якщо... Ви чуєте?
Видайте руку, я вам ще раз.
Дайте руку, панове.
В межах і на підставі, мусора.
Не давай ніякої руки. Ждем слідчу оперативну.
Ми теж нормально говорили.
Ось документи про дитину з інвалідністю.
Ви читайте спочатку, ви почали застосовувати фізичну силу, то як мені бути?
Рішення суда.
Я вас нормально попросив.
Дійсно має право на відсрочку.
Я вас також не знаю.
Рішення суду є у вас на руках? Ну що ви оце робите?
Видайте руку.
Що ви робите оце?
Вас
Рішення суду на руках є?
Я з вами також спілкувався нормально.
саме кайданки, я вас повідомив.
Він рецидивіст, що він в розшуку, чи я?
Видайте руку.
На підставі чого?
На підставі чого ви його ламаєте?
Видайте руку. Ви чуєте мене чи ні?
Мусор, на підставі чого?
За що? За що ми воюємо, за що ми боремося нам?
Так визви слідчу оперативну групу, вона заїде.
Ми визвали.
Видайте руку.
То по цьому пікселі ходити по центрі города з автоматом?
Тут ж незаконні дії працівників поліції.
Будете оскаржувати.
Я поїду.
Видайте.
Будете оскаржувати, да? То ж тобі, блядь, руки-ноги крутять, а ви, блядь, оскаржуйте, бо я мусор, підар.
Ми його попереджували. Нащо ти був маскарад з камери?
Ну, то у вас рішення суда є на руках, що ви його ламаєте, чи що?
Для чого ви щас його крутите?
Він рецидивіст, що він скоїв кримінального, що ви його ламаєте?
Для чого ви його щас крутите? А?
Який розшук може бути?
Дзвоніть на 102.
Видайте руку.
Дзвоніть, представляється жінка його, визивайте це.
Видайте руку.
Слідчо оперативну сюди.
Так ви мене незаконно затримуєте. Приїдьте слідчо оперативно, будемо спілкуватися.
Слідчо оперативну.
Для чого ви це робите?
Дайте руку.
Застосовуєте фізичну силу. Це так повинні працівники поліції працювати?
Ви чуєте? Я Вітя, я це. Ви чуєте мене чи ні?
Алло. Я сторож.
Видайте руку.
Алло. Да. Алло.
Відійдіть.
Я вам ще раз кажу.
Скажи.
Не чіпайте дружину.
Зайчик, добре.
Ми її не чіпаємо, скажіть, хай відійде.
Так ви сказали, що я затронув ваш автомобіль, ви мене штовхнули. А зараз до дружини фізичне насилля застосовуєте.
Яке насилля, ви що?
Ви тільки що її толкнули.
Руку видайте.
Ну дивіться, у нас це записується на відеокамеру, також стоїть людина, яка записує.
Нас теж.
То подивіться.
Нас теж все записується.
Ну то я ж кажу.
Що ж тут казати?
Ну, він нікуди не втече тут, я з дитиною. Куди він може?
Ні, він хотів тікати.
Да, хотів
Я не хотів тікати.
Ми не хотіли
тікати.
Там нас.
Хотів тікати.
тікати, що мені розказуєте?
Так ви мене хотіли заштовхнути в автомобіль.
Так прямий ефір, все видно.
Да, доброго дня.
Все ж відеофіксація ведеться.
Місто Вінниця затримують чоловіка без законної підстави, без рішення суду. Ламають руки, місто Вінниця,
Працівники поліції.
Заберіть руки, я вам ще раз кажу.
Не толкай її, гандоніще.
Львівське шосе 2А, будівельний ярмарок. Стоять, крутять, прижали чоловіка до бетонних плит грудною клітиною. Панове в костюмі поліцейського, не знаю.
Вони не представлялися.
Вони не
Він зараз на даний момент
Ні,
представлялися,
тікає.
показували.
чоловіку
Це
Ви
показували документи,
показували.
посвідчення своє пред'явили мені, показали на вимогу.
але в даний момент ми намагаємося пояснити
Я вам маю пред'являти.
Маєш, маєш, мусор, маєш, маєш. На вимогу 18 частина 3.
На вимогу, громадянин.
Підараси.
На вимогу.
Зарплату вам, блядь. Хуярити вас вже, блядь, треба.
Ви розумієте, що ви робите? Ну, він допомагає діючим військовим, які на нулю.
Я бачу.
вони
Що
Що ти, блядь, бачиш? Хуйлуша.
ви тут можете бачити?
Так, вони намагаються його затримати. Хлопці, які підстави затримання?
Грудну клітину.
Розшук.
Вони заявляють, що чоловік знаходиться в розшуку, не предоставивши при цьому документів.
Грудну клітину давлять. Так я й стою, ви мене пихаєте. Я вас не пихаю.
Я дуже вибачаюся. Я розумію.
Ви скажіть, що в нього є витяг з Дії, що він не знаходиться в розшуку.
Який витяг дій? Про несудимість. Про що ви говорите?
Уважно читай, Гандон.
Я вам ще раз говорю, про несудимість.
Читай уважно.
Він вам сказав про несудимість.
Гандоніще, там зазначено, немає розшуку.
Ну, а що, він по криміналу? Він по криміналу в розшуку?
Яке ти, блядь, тупе?
Він по криміналу в розшуку? Чи що?
Так, не предоставлячи ніяких документів, рішення суду також немає.
Жінка з документами, з дитиною.
Він в розшуку по криміналу? Ну, я запитання задав. Попросив придивити посвідчення.
Це так, адмінка в нас, да? Клименко.
Бешинська Лейла Фахрадінівна.
Да? Так в нас? Не так, як в Кацапії. Ми демократичні.
Да, ми вільна країна.
Вільна країна вільних людей.
Розшук. Який розшук?
02.08.90.
Ну, ви зараз робите беззаконня.
Підараси тільки в чорній формі бігають за людьми.
Двоє, обидвоє. Ну, що ти його ламаєш?
Нащо ти його соваєш?
Відійдіть, я сказав, заберіть руку.
Що ти його ламаєш?
Нащо ти це робиш? Хуйло.
Так приїде слідчо оперативно, ти
Ну, Вінниця, давайте, не сидіть вдома, бо завтра будуть когось з вас крутити. Давайте підтягуйтесь, будівельний ярмарок. Окружна.
Охуєть, ну.
Родина, дружина, діти.
Йому похуй, він мусор.
Вам тільки що жінка показала документ.
Ну, лежить злякана маленька дитина, прооперована з нахилом серця, з інвалідністю, з групою з інвалідністю.
Ну. У них совісті немає, ти подиви на них, ну, що він.
Віддайте руку.
Чоловік має право.
Ви чуєте?
Підарасіна, а?
Віддайте руку вже. Віддайте руку.
Дати зв'язами інтернету.
Стояли, спілкувалися, ви почали мене застосовувати фізичне насилля.
Хай люди подивляться, що у нас робиться в Вінниці.
Я ж нічого не маю проти. Видайте руку. Ну якби вас так пакували, Видайте руку. Беззаконно.
Скажіть мені, будь ласка, навіть якщо в людини і є розшук, яка підстава в поліції?
Зараз підійде слідча оперативна, ти не ламайте його, він не тікає, нащо ви його ламаєте? Він не тікає, він стоїть, він не тікає, не ламай його, кажу.
Більше ми його не будемо писати. Серйозно, він сяде?
Зараз поламаєш людині руку.
Він і так стоїть нормально. М?
Ну.
Ви заявляєте це на камеру, що якщо він відпустить руку, ви його нікуди.
Ми відпустимо руку, вчепимо йому наручник, він сяде в машину, ми будемо спілкуватися.
А на підставі чого він має сідати в машину?
Він не сяде в машину. Він не
Я вам ще раз
Буде стояти біля нас,
сяде в машину.
буде стояти біля нас, так?
То хай стоїть ось. Він стоїть, він не тікає.
Ні, він наручника Він хотів тікати, щоб він не достав.
Якщо там варіант, якщо ви можете спілкувати мене з ним.
Та ми ось тут всі, він не тікає. Воно.
Ні, тільки він сам.
У нас тут
Він буде стояти біля машини.
Він не тікає. Ну не ламайте, кажу його.
Він буде стояти руку, буде стояти біля машини.
Ви чуєте мене чи ні?
Не ламайте його, він не тікає.
Та я.